Ми сьогодні змушені нагадати вам про аферу, яка виглядає наступним чином. Виконавчий комітет на чолі з Андрієм Садовим видав рішення, незаконне рішення, яким обмежив пільговий проїзд пенсіонерам. За позовом львівської пенсіонерки було скасовано незаконне рішення Садового і його ручного виконавчого комітету. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це суспільно інформаційно-корисний проект «Аудит Львова», в межах якого ми розкриваємо злочини, які творяться в стінах Львівської міської ради. І ми сьогодні змушені нагадати вам про аферу, яка виглядає наступним чином. Вона полягає у тому, щоб утиснути пільгові категорії громадян, які мають право на безкоштовний, безлімітний проїзд на громадському транспорті у місті Львові, натомість збільшити кількість проїзду для тих категорій, які платять готівкою у міському транспорті міста Львова. І так, як все було? 28 червня 2024 року виконавчий комітет на чолі з Андрієм Садовим, з рук якого вони кормляться, видав рішення, незаконне рішення за номером 891, яким обмежив безлімітний пільговий проїзд пенсіонерам за віком до 60 поїздок на календарний місяць. Реагуючи на чисельні скарги від пенсіонерів за віком, ми вдалися до аналітики цього питання і скерували запит до Львівської міської ради, аби витребувати цю інформацію, витребувати це незаконне рішення, аби промоніторити на наявність реальних порушень закону. Ми отримали його на початку серпня 2024 року. Певним категоріям громадян, серед яких пенсіонери за віком, забороняється їздити у громадському транспорті безкоштовно більше 60 поїздок на місяць. Більше того, ми виявили, що це рішення суперечить Конституції України, постанові уряду України від 1993 року. Звернувши на це увагу, ми підняли це питання інформаційно, юридично і закликали львів'ян, які зіштовхнуться з неправомірними штрафами, звертатися до нас за юридичною допомогою. І нещодавно ми отримали підтвердження наших слів, нашій позиції і наших гарантій. Підтвердження у вигляді рішення, яке було прийнято 26 листопада 2024 року Львівським окружним адміністративним судом. Даним рішенням скасовано рішення 891 виконавчого комітету Львівської міської ради від 28 червня 2024 року. Ми подаємо номер телефону, за яким ви можете телефонувати у випадку можливих штрафів, у випадку порушень ваших прав. В інформаційному кейсі аудиту Львова є чимало, а навіть достатньо інформації, аби стверджувати про те, що мером, а також його оточенням здійснено незаконні діяльні вчинки в питанні виділення коштів на премії, виділення коштів на купівлю собі любимим квартир, земельних ділянок, зловживання в питанні будівництва, ремонту доріг та інше. Частина справ вже в суді, частина справ вже вирішилася. Як бачимо, спільними зусиллями ми можемо добитися багато чого. І один із результатів на лице скасування незаконного рішення виконавчого комітету. А відтак будьте активними, ставте вподобайки, поширюйте наш контент, оскільки громадська активність не дасть злочинцям уникнути відповідальності. І винні обов'язково будуть покарані, винні будуть не тільки покарані, але й сидіти в тюрмах.
Я Мирослава Семенівна Криславська. Мешкаю у Винниках, працюю у Львові і їхала на роботу сьогодні. І до мене підійшли контролери і почали вимагати, ну, хотіли мене оштрафувати. Після, от, бачите, як я сказала, що я подзвоню до пана Андрія Петришина, і тут же я дзвонила біля них до нього, вони зразу тут же ж відчепилися від мене. Відійшли. Я дякувала Богу, що такі люди є на світі, як пан Андрій Петришин. І багато я знаю, що є таких людей, що вони за добру справу.